Олексій Гарань з нами, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Ну, отже, оцінка ситуації в країні, довіра за, до соціальних інститутів, віра в перемогу, ставлення до виборів – всі ті теми, над якими теж задумуються українці, власне, щодня. Результат соцопитування, яке було проведено з двадцять першого до двадцять сьомого березня соціологічною службою центру Разумкова, ну, власне, цього року. Давайте ми загалом, загалом оцінка, якщо говорити про всі ці моменти потрохи, більше позитиву в українців є зараз, збалансована ситуація, плюс-мінус, чи більше негативу, якщо по відношенню до всього говорити так глобально, глянути на, на, на настрої людей.
Коротка відповідь: не все пропало. От, так що деякі відповіді є достатньо оптимістичними, хоча ми бачимо і загрозливі тенденції. Я просто хотів би на початку сказати, що сьогодні я брав участь в представленні цих результатів разом з Центром Разумкова на прес-конференції. А за один-два тижні ми проведемо дві презентації. Це вже будуть демініціативи, що ми теж робили з Центром Разумкова, але це наше дослідження. Так що я сподіваюся, що ми зможемо це дослідження теж обговорити. Зараз я коментую дані Центру Разумкова. Так, це я сказав, щоб бути академічно коректними, бо це дуже-дуже важливо. Значить, ну дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, віру в перемогу, ну вісімдесят три відсотки вірять у перемогу. Тобто, в принципі, ця цифра, вона достатньо стабільна. Так, і це поки з різними даними, з попередніми даними, з даними інших центрів. Але тут важливо що сказати, що дещо змінився, так би мовити, часовий простір, коли ми можемо думати про цю перемогу, тому що падає частка тих, хто вважає, що це відбудеться до кінця цього року. Ну, і я думаю, що це абсолютно зрозуміло, це двадцять два відсотки, ну, супероптиміста, я б сказав. Натомість зростає частка тих, хто вважає, що це буде через один-два роки, от, е, або навіть там від трьох до п'яти років. Тому деякі, ну я би тут сказав, що українці, очевидно, реагують на ті проблеми, які у нас є і на полі бою, і пов'язані з постачанням, з постачанням зброї до України. Ну і тут цікаво, можна сказати, подивитися, ми спитали, а що ці люди будуть вважати е, перемогою. Ну, я скажу так, що сорок п'ять відсотків це повне відновлення територіальної цілісності України, ще двадцять три відсотки це знищення російської армії і сприяння повстанню розпаду Росії. Ну, цю категорію я теж називаю, так би, супероптимісти, двадцять три відсотки, але сумарно це, е, сумарно це п'ятдесят, п'ятдесят вісім відсотків. Так, тобто, ну, це ті, які е, так бачать перемогу України, да? Тобто вихід на кордони дев'яносто першого року і повернення, е, і, роз, і е, кардинальне послаблення самої Росії. А, і десь двадцять шість відсотків це ті, які вважають, що нам чимось все-таки доведеться поступитися, і, але при цьому теж вважають це перемогою, да? Що ми, скажімо, збережемо свій статус суверенної незалежної держави, але чимось доведеться поступитися. Таких двадцять шість відсотків, ця цифра, ця цифра дещо, дещо зросла. Але в цілому, ну, ми бачимо, що віра в перемогу, ну, вона лишається більш-менш стабільною.
Знаєте, пане Олексію, цікаво ще, ну, воно не те, що там
Так, от, так, так.
Воно не те, щоб там сильно важливо, але важливо.
сильно важливо, але важливо. Важливо рівень задоволеності життям українцями.
Важливо рівень задоволеності життям.
Я так розумію, це і матеріальний стан, і задоволення життям як явище, напевно, що ти взагалі живий. Це теж насправді під час війни задоволення, бо коли повітряні тривоги, а десь вони не змовкають, ну то теж ти живий, це вже задоволення життям. Та? Але цікаві тут теж цифри.
Ну, він, знаєте, тут важко, тут, в принципі, якби коливання не дуже великі, тут за бальною оцінкою, да, тобто, скажімо, було а, там перед війною було а, там п'ять і два, так, зараз це чотири і дев'ять, так, тобто це не таке велике, скажімо, а, зменшення, ну, особливо враховуючи ці, ну, ці проблеми, ту кров, яку ми бачимо, руйнування наших, наших домівок, жертви. От, е, тобто тут я б сказав, що, ну, погляд, я б сказав так, обережно оптимістичний. Я б звернув увагу, може, на те, хто вважає, що дії в країні йдуть в правильному напрямку, країна йде в правильному напрямку, і хто в неправильному, тому що зараз ці показники зрівнялися, вони однакові.
Угу.
Тобто відбувається падіння тих, хто е, вважає, що йде в правильному напрямку, і співвідношення зараз тридцять вісім на тридцять дев'ять. Але, що важливо, що це все одно вдвічі вище тих, хто вважає, ніж було до війни. А це парадокс, бо до війни вважало лише двадцять відсотків. Потім ця цифра стрибнула різко вгору, українці почали вважати там під вісімдесят відсотків, а то й більше.
що ми рухаємося в правильному напрямку, а потім ця цифра поступово почала знижуватися. Ну, це теж якби, ну, зрозуміло, да, тому що ми це оцінюємо значною мірою і ситуацію на полі бою. А, от що цікаво, розумієте, коли ми говоримо про, про довіру до соціальних інституцій, в принципі, тут співвідношення не змінилося. Тобто, умовно кажучи, сімдесят відсотків плюс аж до Збройних сил України дев'яносто шість відсотків довіряє там волонтери вісімдесят п'ять відсотків, Нацгвардія України вісімдесят відсотків, до президента України п'ятдесят дев'ять відсотків. Тобто поступово зменшується. Хоча і п'ятдесят дев'ять відсотків це показник достатньо великий. Тому я кажу, що тут не все пропало, бо це дуже важливо, як би ми не ставилися до президента Зеленського, але він є головнокомандувач, і, звичайно, якщо не буде довіри до президента країни, то це погано. Тобто поки що він лишається великим, і я хотів би, щоб він лишався високим, але отут є одна, одне падіння, над яким треба міркувати, чому воно відбулося. Дивіться, якщо ми говоримо про баланс довіри і недовіри, то до президента він зараз складає плюс двадцять шість. Ну, тобто це береться баланс довіри п'ятдесят дев'ять відсотків, мінус баланс недовіри і, значить, виходить плюс у президента плюс двадцять шість відсотків. Але в січні у президента було плюс тридцять шість. Тобто баланс довіри і недовіри був тридцять шість відсотків в січні, а в березні він впав до двадцяти шести відсотків. Тобто, і оце треба пояснювати, чому це відбулося. Ну, я думаю, що ми, в принципі, якби розуміємо, чому це відбулося, бо деякі речі були, були скандали, були, було нерозуміння того, чому міняють Залужного, були скандали всередині країни, пов'язані з корупцією. Я думаю, що це впливає. Чи може це радувати опозицію, що падає рейтинг у президента? Ну, от тут ми, тут не ми, а Центр Разумкова в даному випадку, ставили таке питання, чи бачать респонденти зараз серед політичних сил, ті, які є, такі, яким можна, можна е, довірити владу у повоєнний період. Тобто люди дивляться на ці партії, і влада, і опозиція. І відповідь лише, лише двадцять п'ять відсотків кажуть, що є такі сили, які можна довірити владу в повоєнний період. А в липні двадцять третього року таких було тридцять дев'ять відсотків. Тобто було помітне, тобто помітне падіння. Так? І от над цим мають думати політики, причому політики різні, так, і які належать до провладного табору, і які належать до, е, до опозиційного табору.
Тут цікава ще думка, в нас є, не знаю, там буквально кілька хвилин, можливо, навіть менше, але з якого середовища, на вашу думку, може з'явитися політична сила, якій би ви могли довірити владу по воєнний період, власне, про що ви говорили?
Ну,
Бо часто мене навіть запитують, от мої друзі там, або які з журналістки, або ні, кажуть, а кого б ти хотів бачити президентом? А от якби жінка, кого б ти хотів бачити президентом? Я завжди когось називаю, та, або кажу приблизно, яка б це мала бути людина, але я ніколи не задумався, з якого середовища. Ну, от найбільше, та ми бачимо, що з середовища військових саме.
ну дивіться, це, це йдеться про політичну силу, так?
Та, та, та.
Тобто не йдеться про якусь конкретну особистість, а йдеться про політичну силу. Тобто, умовно кажучи, от нова політична сила, нова політична партія, яка з'явиться із середовища військових. До речі, ця цифра теж зменшилась, тобто було в попередньому замірі було п'ятдесят один відсоток. І е, ну, я б до цього, знаєте, ставив обережно, тому що, да, є висока довіра до Збройних сил України, але ж ми маємо розуміти, що е, бути успішними військовими – це не обов'язково стати успішними політиками. Тобто, напевно, ми можемо говорити, що от коли будуть відбуватися вибори після завершення війни, то ми побачимо військових в різних списках різних політичних сил, та, тому що їм довіряють. Але чи можемо ми говорити, що партія, базою якої є військові, я не думаю. І зрештою, у нас був приклад дві тисячі чотирнадцятого року, коли з'явилося багато військових, навіть в камуфляжах, демонстративно в Верховній Раді, серед парламентарів. Ну і що? І більшість з них не справилися із своїми функціями, потрапляли в скандали, і виявилося так, що а, висока влада їх захопила, і, ну, зрештою, вони відійшли від тих ідеалів, з якими вони йшли на вибори. Тому я б до цього ставився, ставився так, трошки обережно. Ви знаєте, на чому б, може б я хотів ще наголосити?
У нас буквально тридцять секунд, на жаль, пане Олексій, бо у нас вже Сергій Руденко чекає.
Це ставлення, ставлення до проведення, до проведення загальнонаціональних виборів. Значить, більшість відхиляє ідею цих виборів до завершення війни, але дещо частка зросла тих, хто вважає, що вибори треба проводити. Ще раз, більшість відкидає, але частка тих, хто виступає за вибори, тобто за зміну, за спробу зміни влади, вона дещо зростає. Тобто я не виключаю, що ця тенденція може далі поглиблюватися.
Ну, будемо стежити, і ви точно будете стежити. І ще, я думаю, через деякий час будемо говорити вже про ваші дослідження. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на зв'язку.
Задоволення.